У Тернополі родини Героїв Небесної Сотні, учасники Майдану, духовенство, містяни зібрались на пам'ятну акцію, аби вшанувати загиблих учасників Революції Гідності. Відтак священнослужителі відправляють панахиду за загиблими. А далі вшановують пам'ять хвилиною мовчання. Тарас Слободян, Назар Войтович, Василь Аксенин, Олександр Капінос, Ігор Костенко, Василь Мойсей та Устим Голоднюк – загиблі учасники Революції Гідності з Тернопільщини.
Я батько Устима Голоднюка, хлопчика в блакитному шоломі, який дванадцять років тому о дев'ятій годині п'ятдесят вісім хвилин віддав життя за Україну. Він був одним із тої сотні небесної, яка розпочала боротьбу за демократичну державу. І, власне, вони були першими жертвами у цій клятій війні. Тому я дякую тим, хто сюди прийшов не по роботі, кого не пригнали силою, бо треба було зробити масовку, а того, хто прийшов за покликом серця віддати шану цим людям.
У пам'ять про загиблих до меморіалу присутні поклали квіти й лампадки. Прийшла вшанувати загиблих під час Революції Гідності і Наталія Капінос, сестра Героя Небесної Сотні Олександра Капіноса.
В першу чергу це глибока вдячність людям за те, що вони пам'ятають, тому що пройшло дванадцять років і в кожному селі, в кожному місті зараз дуже багато загиблих захисників, трагедій. І ми, ми дуже дякуємо за пам'ять, що люди не забувають, прийшли на це місце, вшанували. Щиро дякуємо за молитву, за добрі слова, за підтримку, за те, що пам'ятають про наших рідних.
Серед присутніх і тернопільський волонтер Володимир Мосейко.
Честь і слава Небесній Сотні, були на Майдані. На жаль, вже не тільки загинула Небесна Сотня, а загинуло вже вісім моїх друзів, з якими я був на Майдані під час повномасштабного вторгнення Росії. Я думаю, що цей день ми, має бути, і ми мусимо пам'ятати наших героїв, тому що ми українці. Тільки в пам'яті, в повазі, в шані ми можемо створити майбутнє України.
Присутні зазначають, подвиг Героїв Небесної Сотні залишається символом боротьби за свободу і нагадуванням про ціну незалежності.
Близько шести тонн допомоги на фронт відправляють волонтери громадської організації «Десантно-козацький рій». Цьогоріч це вже понад двадцята поїздка на схід, адже потреба, кажуть, є постійно. Усе необхідне формують за заявками від військових бригад, фондів і благодійних організацій. Про це розповідає голова громадської організації Володимир Мосейко.
Згідно поданих заявок, бачите, від харків'ян, від міста Харкова, від церкви греко-католицької, а також від наших військовослужбовців. Сьогодні ми сформували волонтерську допомогу, яка поїде на харківський напрямок і в місто Харків. Ми постаралися згідно тих службових записок зібрати все, що можливо. Тут є і іграшки для наших діточок, для харків'ян, які на Салтиківку, які потерпають щодня від москалів. Ну і заодно по нашим хлопцям різноманітні подарунки. Це продукти харчування, медицина, гігієна, маскувальні сітки, генератори, все, що вони заказували, лопати, городники, ну все-все стараємося їм відправити.
Показують уже сформовані бокси з продуктами.
Такі от подаруночки є для хлопчиків і є для дівчаток. Такі вони поїдуть на, на Харків. А це для людей Харкова. Тут є все. Тушонка, ви бачите, якісь, ну, такі невеликі подарунки для харків'ян. Мука, цукор, все-все тут є. А це для наших військових формуються такі мікси. Вони зарекомендували себе дуже добре. Ну, перш за все, це ви бачите малюнки дітей, це для любого солдата це святе. Навіть питають, чи ти привіз малюнки. Ну і бачите, тут є печиво різноманітне, чай, кава.
До пакунків додають свіжоспечену випічку, домашні закрутки, салати та варення. Також на Харківщину поїде близько дев'яноста ящиків одягу та взуття.
Тут, перш за все, ми е, плануємо відправляти це верхній одяг, тому що він зараз найбільш затребуваний. Відправка планується в місто Харків. Е, Також, от як бачите, ми взуття там є спаковане. Е, Тут і дитячий одяг, і верхній одяг так само. Ну, якнайбільше намагаємося верхнього одягу зараз відправляти. Ну, дитячий одяг так само, там ви можете побачити, всі мішки підписані, дитячий, е, жіночий.
Жіночий, жіночий.
Так само тут наготоване, можете подивитися, це подушки для військових.
Цього разу небайдужі передали захисникам і два легкові автомобілі.
До нас звернулася людина, яка каже, хочу віддати на Збройні Сили України зовсім безкоштовно такий автомобіль. Хлопці знайшли підрозділ, якому потрібний такий автомобіль, і вже сьогодні виїжджає, завтра він буде доставлений в зону бойових дій.
Пояснюють, що такі автівки теж необхідні на передовій.
На позиції потрібно, відповідно, щоб добратися до позицій джипи, а десь поїхати в магазин, купити хліба чи ще щось, якісь необхідні речі, що їхати КАМАЗом, Уралом, а що їхати такою легковою машиною, це Ну, так сказати, раціональне використання коштів.
Поруч з автівкою і захисна сітка, яка допомагає убезпечити військових від ворожих дронів.
Також ми ще передаємо генератор і ще передаємо колеса.
Тут кажуть, саме завдяки небайдужим ця допомога постійно надходить на фронт. Приєднатись можуть усі охочі, адже осередки громадської організації розгорнуті і на Тернопільщині, і на Хмельниччині. Щоб окреслити перші підсумки роботи та зібрати важливі для області питання, новий очільник Тернопільської О В А Тарас Пастух запросив журналістів на брифінг. Говорили про місяць після призначення, уже зроблене та плани, з якими область житиме далі.
Я насправді хочу десь дещо змінити, напевно, традицію, яка десь була започаткована до мене, яка не тільки є в Тернопільській області, такого спілкування, який носить сухий формальний характер, де кожен там голова адміністрації, який приходить, хоче сказати про те, що він покращить те, що було не покращене, прискорить те, що було не прискорене, показати вам якісь таблички, статистику. Я насправді хотів сьогодні, напевно, більше дружньої розмови поспілкуватися, яким чином ми проживемо той час в області, який мені доручили очолювати.
Під час зустрічі Тарас Пастух окреслив плани щодо підтримки ветеранів.
У нас в області є п'ятдесят п'ять громад. І е, зрозуміло, що є громади, які колись були центрами районів, в них є якийсь там фонд приміщень. Їм є де зробити е, таке приміщення для офісу ветеранів, фахівців ветеранів, ветеранський простір. Але є багато громад, які, особливо сільських громад, які не мають тих вільних приміщень. Тому зараз ми в адміністрації розробляємо е, типовий проект в залежності від того, скільки в громаді таких ветеранів сьогодні є і скільки ми ще розраховуємо повернуться, для того, щоб в цьому проєкті розмістити фахівців супроводу, створити комфортні умови, де ветерани можуть зібратися, поспілкуватися, коли до них може приїхати там той чи інший фахівець там, з юриспруденції, з працевлаштування, інше, і надати їм якісь свої консультативні послуги, де вони просто навіть банально можуть прийти в футбол подивитися.
Порушили питання і санної траси у Кременці.
Давайте я буду говорити не лише про санну трасу, а взагалі про спорт Тернопільщини, тому що в нас і санної траси, і біатлону є, і не тільки. Тобто є люди, які представляють сьогодні достатньо гідно і область на змаганнях в Україні, і країну на змаганнях в світі. Насправді він виклик є завжди тільки один – це кошти на всю цю історію. Сказати про ці кошти, що вони є сьогодні достатньо в обласному бюджеті, Точно їх немає для того, щоб ми самостійно поремонтували. Я це буду говорити відверто і щиро, їх немає. Проте кожен департамент і кожне управління, воно розуміє, що сьогодні я для них є головним партнером, якщо ми робимо проектні кошторисні документації актуальні. І я готовий спілкуватися з кожною іноземною делегацією, яка приїжджає до нас. Більше того, ми зараз підписуємо різний ряд документів про співпрацю з різними містами. І те, про що я говорив, не завжди наші партнери готові допомагати військовим способом. Вони готові допомагати інфраструктурно. І саме спорт для них є дуже часто спорт, реабілітація, медицина – це є ті ключові напрямки, в які вони готові вкладати гроші. Тому я можу ствердно говорити про те, що ми максимально зараз прикладемо зусилля для того, щоб знайти, якщо кошти будуть в державному бюджеті спрямовані через Міністерство молоді і спорту, або це кошти, які ми зможемо залучити за кордону. Но на даний час такого ресурсу в нас всередині області немає. Тобто тут тільки єдина спільна співпраця – це спорту, нас, ну і хто готовий нам підказати, з ким ми можемо долучитися, це спільне партнерство. Можливо, це той самий буде Interreg Next. Тобто я більш ніж переконаний, що такі потреби є також в містах-партнерах транскордонної співпраці, які в себе готові це будувати. Відповідно, тобто, що таке Interreg Next? Це коли два ідентичних проекти, один будується в, там, скажімо, в Польщі, інший будується в нас. Ми можемо це пропрацювати, і я думаю, на це кошти тоді можна реально знайти. Я знаю цю проблему, я знаю цю трасу, я знаю ті нещасні випадки, які там відбувалися. Ну, це не то, що нещасні, це трагедії, які були, і її точно треба зберегти. Тому що це одна з переваг Тернопільської області, існування такої траси.
Під час брифінгу також говорили про мобілізацію, зокрема про скарги на дії Т Ц К і поліції та роль обласної влади у вирішенні таких проблемних випадків.
На мою думку, чому відбувається такий перекос і такі проблеми? Тому що е, відбулися певні механізми, коли в державі частина людей змогла знайти алгоритми, яким чином заховатися від армії. А є ті, які не мають ні фінансового ресурсу, ні інших можливостей це зробити. І здебільшого вони стають жертвами, коли їх на вулицях виловлюють там, чи е, правильний там, чи неправильний спосіб, візьмемо в лапках. І ми зараз оцю всю історію починаємо розкручувати, щоб ті, хто там рік, два, три роки тому відкупився, які себе зараз дуже комфортно почувають, там, які е, розуміють, що на них на даний час закону немає. Ми зараз правоохорон-, з правоохоронною системою відпрацьовуємо всі ці питання, щоб більшість з них, от, власне, вони були призвані і були мобілізовані, а не ті е, роботяги, без яких сьогодні ми фактично наша, ну, навіть економіка області не може обійтися. У нас дуже часто випадки, коли людей, які є критичними на комунальних підприємствах, там, на котельнях, на е, водопостачання, там, енергетика, газ, їх звітом забирають, не дивлячись там, на їхні вікові моменти, на їхні обмеження. Це є одна сторона медалі. Інша сторона медалі, зрозуміло, що є певний перекос.
Якщо б сьогодні е, ті, хто має служити в армію, прийшли так, як це було в чотирнадцятому році, в двадцять другому році, прийшли в військкомат і сказали, я там три-чотири роки побув вдома, але хтось три-чотири роки повоював і я готовий піти поміняти його, то, напевно, б нікого не треба було виловлювати на вулицях. І тому, як на мене, сьогодні нам треба знайти оцей суспільний компроміс, суспільний діалог і зрозуміти, що ця війна не може бути виграна за рахунок тих, кого набрали два чи три роки тому. Нам треба допомогти замінити втрачені мом-, втрачені позиції наші. Нам треба дати можливість тим хлопцям і дівчатам хоча б трохи віддихнути. Вони готові, коли їм дати місяць, два-три побути вдома, знов повернутися на війну, бо їх вже ця війна не відпускає. І тому сьогодні десь зараз казати, що всьому проблема Т Ц К, всьому проблема поліції, напевно, не до кінця буде коректно, правильно.
Під час зустрічі обговорили і ряд інших важливих питань – енергетика, економіка, туризм, бізнес, обороноздатність та міжнародна співпраця. У Кременецькому районному суді на Тернопільщині сімнадцятого лютого винесли вирок у справі про вбивство сімнадцятирічної Ірини Мукоїди, яке сталося у дві тисячі сімнадцятому році у селі Вишнівець. Обвинуваченого, який на момент злочину був неповнолітнім, визнали винним в умисному вбивстві та сексуальному насильстві і засудили до максимально можливого покарання – п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Група прокурорів Тернопільської обласної прокуратури, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року і по дві тисячі двадцять шостий рік. В частині спочатку процесуального керівництва за слідством, де органи Національної поліції документували вказаний злочин, а відповідно прокурори забезпечували відповідний нагляд з дотриманням закону. У подальшому, вже під час підтримання обвинувачення в суді, в судах точніше, в частині доведення вини Гнатюка Василя Івановича у вчиненні відповідних злочинів, які інкриміновані вказаній особі. За результатами цієї роботи, фактично сьогодні, сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, вироком Кременецького районного суду Гнатюк був засуджений, визнаний винним у вчиненні злочинів, передбачених пунктом десятим частини другої статті сто п'ятнадцятої, а також частини третьої статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України, а це особливо тяжкі злочини, до покарання, до максимального терміну покарання, який передбачений для категорії неповнолітніх осіб у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі, з теж задоволенням цивільного позову, заявленого потерпілою стороною, щодо відшкодування моральної шкоди, спричиненої вказаним злочином, у вигляді грошових коштів розміром понад два мільйони гривень. Відтак, сторона обвинувачення станом на зараз сприймає вказане рішення, вважає його законним та справедливим. За результатами опрацювання відповідно описово-мотивувальної частини будемо формувати остаточну позицію в частині відстоювання вказаної позиції за потреби. Оголошенні рішення суду враховується період під час котрого особа знаходилася під вартою або була затримана. Вказаний період розраховується стосовно підсудному, так, а на цей час вже засудженому, засудженій особі, починаючи з дати його затримання, тобто з сімнадцятого року, з безпосередньо судом конституційного з другого липня дві тисячі сімнадцятого року. По цей час, з огляду на періоди перебування його під вартою, а подальшому зміни запобіжного заходу на домашній арешт. Загальний термін, який буде врахований при відбутті остаточної міри покарання, розраховується станом на зараз в строці понад вісім років. Загальний термін покарання призначений п'ятнадцять років, тобто фактично сім років, з судовим рішенням визначено як такий термін, котрий особа визначена для відбуття в місцях позбавлення волі. Насправді вказане рішення для системи органів прокуратури загалом і безпосередньо для Тернопільської обласної прокуратури є важливим і є для нас маркерним, тому що вказаний вирок і вказана ситуація стосується дітей. І пріоритет визначений Генеральним прокурором, визначений мною особисто перед колективом Тернопільської обласної прокуратури, це максимальне забезпечення права дітей, а також відновлення справедливості. Цей вирок дає можливість говорити, дає можливість інформувати про те, що робота сторони обвинувачення у вигляді групи прокурорів, які працювали послідовно, активно упродовж кожного дня, кожного засідання протягом восьми років, залишилася немарною.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в Тернопільському відділі ДРАЦС було зареєстровано дві тисячі триста чотири актові записи про народження. Більшістю були хлопчики. Тернополяни зазвичай називають своїх синочків Олександр, Макар, Матвій, Денис та Максим. У дівчаток поширеними іменами є Дарина, Єва, Злата, Софія та Ангеліна. Існує теж тенденція називати батьками і рідковживаними іменами. Відповідно, серед дівчаток це були Мелісента, Мерседес, Кайла, Ванеса, Еля, Вів'єн та Єсенія. Хлопчиків називали Світозар, Іуда, Вартан, Маркус, Авенір, Симон та Хорив. Тенденція, як кажете, є, ну, сталою, і бачимо постійно якісь нові імена. І е, хочу сказати, що є багато якраз давньоукраїнських, слов'янських імен. Е, наші, кажу, батьки звертаються до, до словника і шукають якісь цікаві ім'я для своїх діток. Не лише іноземні, раніше було так, що іноземні багато, а зараз і старослов'янські теж імена розповсюджені. Тенденція стала так.
Маленький Лук'ян Снітинський продовжує боротись із серйозною хворобою. У хлопчика діагностували м'язову дистрофію Дюшена. Через захворювання м'язи поступово слабшають, а дитина може втратити здатність ходити і дихати. Поки однолітки малюка бігають і говорять, довгі прогулянки даються Лук'яну все важче, і тільки нещодавно він сказав «мама». Врятувати хлопчика може укол, вартість якого непідйомна для родини – три мільйони доларів. Збір коштів триває майже рік. Весь цей час батьки Лук'яна докладають максимум зусиль, аби зібрати необхідну суму. Так батька хлопчика Віктора можна зустріти в торговому центрі, де він просить небайдужих долучитися до збору.
Не перебуваючи на службі, вихідні дні, позаслужбовий, можна так сказати, час. Ну, це різні можуть бути локації. Звичайно, що якщо це вихідні дні, тим більше підключаються єпархії Української греко-католицької церкви. Як є можливість, то я ще тут працюю, як правило, в Подолянах, тому що тут трошки більше людей.
З кожним днем про хворобу маленького тернополянина дізнається все більше людей, охочих допомогти. Серед них підприємець Дмитро Цибульов. Чоловік розповідає, у своїх соцмережах постійно розповідає про Лук'яна, залучає до зборів колег.
Подібна проблема є у хлопця в місті Луцьк. Я був залучений для збору допомоги в місті Луцьк, але місцеві писали мені постійно коментарі, дали контакти батька, кажуть, що треба нашому тернополянину також допомагати. Зараз долучаємо бізнес-спільноту міста Тернополя, щоб кожен міг або скриньку в магазині поставити, або зробити репост, або інформаційно якось долучитися. чотириста тисяч гривень ми зібрали за три доби.
Так, чотирнадцятого лютого на підтримку Лук'яна провели черговий збір коштів. Паралельно в соцмережах вели прямий етер, аби про історію хлопчика дізналося якомога більше людей з усього світу. Підтримати Віктора приїхали і його побратими, з якими захищав Україну ще з часів АТО. До підтримки сім'ї Снітинських долучаються в різний спосіб – хтось матеріально, інші – добрим словом та щирою молитвою.
Дарую такий подарунок Віктору Снітинському. Але це не просто подарунок і не просто вірш на фото. Це вірш, який має врятувати життя його сину, маленькому Лук'янчику Снітинському.
На портреті усміхнений Лук'ян з мамою Наталею та вірш, який написала Надія.
Лук'ян в перекладі, якщо я не помиляюся, з латинської, означає світлий. І дійсно його посмішка дуже радісна, світла, це дуже щира і дитина, і яка дуже добра дитина. Тому маємо велику надію, тому що в нас є надія і віра. Нам треба тільки вашу підтримку і допомогу.
Зараз малюк з мамою перебувають на лікуванні в Німеччині. Там Лук'яну проводять обстеження та слідкують за його станом.
Привіт, мої рідненькі.
Ось нам вручили пані Надя такий фотопортрет мами з дитиною. Бачиш, ти є на портреті, бачиш? З мамою.
Махай привіт. О, привіт, кажи. Дякуємо щиро всім людям, які долучаються. Дякуємо за поширення, за те, що ви є надалі і в нашому зборі, і віримо, що зможемо впоратися тільки разом.
Батьки вірять, що збір вдасться закрити якнайшвидше, адже важливим є кожен день. Хвороба прогресує повільно. Укол потрібно зробити доти, доки хлопчик ще може ходити сам, що з кожним днем дається все важче.
Препарат Елевідіс, він рекомендований у дві тисячі двадцять шостому році при е, виповненні дитинці повних чотири роки. Тому, оскільки в квітні Лук'янчику вже виповниться чотири роки, у нас часу не так багато, і ми би просили усіх максимально долучитися до збору, щоб ми якомога швидше цей збір закрили і подарували е, моєму синові життя і радісне без болю дитинство.
Щоб врятувати Лук'яна, потрібно зібрати ще два і дев'ять мільйона доларів. Рідні просять кожного долучитись до збору, адже навіть найменша пожертва може подарувати хлопчикові щасливе та здорове дитинство.
шістнадцятирічний тернополянин Юрій Гундер здобув срібну нагороду на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств. До змагань, зізнається спортсмен, готувався посилено. Близько двох місяців інтенсивних тренувань по п'ятнадцять занять на тиждень.
Це були заплановані змагання. Минулого року в травні я відібрався в збірну, вигравши, точніше виборовши друге місце на чемпіонаті України, я відібрався в збірну. Ось, і тим самим я мав змогу представляти Україну на чемпіонаті світу і Європи.
Змагання відбувалися у Сербії. Юрій виступав у ваговій категорії до дев'яноста семи кілограмів.
В цілому я завжди роблю уклон на боротьбу, щоб достроково виграти своїх суперників. В принципі, так і сталося. В першому бої я зустрівся проти грузина, представника Грузії. В першому раунді я його задушив. В другому бою те ж саме, тільки проти представника України, також хлопця. Я з ним вже не раз зустрічався, хороший хлопець, велика повага йому. Ось і так само перевів і задушив.
А ось у фіналі хлопець поступився представнику Чорногорії.
Напевно, просто поспішив, так як, в принципі, в цілому я знаю, як працювати зі своїм суперником в фіналі, але просто не виконав свою роботу. Ось і все.
Змішаними єдиноборствами Юрій займається вже три роки. За цей час це його другі міжнародні змагання. Каже, результатом задоволений, адже срібна нагорода підтверджує попередні досягнення.
ем ем а в цілому це змішані бойові мистецтва. Тобто назва говорить сама за себе, там змішані всі бойові мистецтва: бокс, боротьба, джиу-джитсу, греплінг, всі можливі єдиноборства, які є.
Тренує Юрія Всеволод Маліченко.
Тренер розповідає, що рівень змагань був надзвичайно високим. За нагороди боролись спортсмени з різних країн Європи.
Це великі змагання. Як я сказав, приймає участь вся Європа, також вся українська збірна поїхала на ці змагання. Зазвичай наша українська збірна з ем ем а займає перші призові місця в різних категоріях по дітях. Але при тому на змаганнях досить висока конкуренція. Кількість учасників може в категоріях варіюватися там від шести учасників, якщо це, там, наприклад, молоді категорії чи дівчачі якісь категорії. І може бути навіть там до двадцяти або навіть більше двадцять плюс учасників в цих категоріях. Власне, Юра виступав в категорії до дев'яноста семи кілограм, від дев'яноста трьох до дев'яноста семи. В нього було, здається, шість учасників, шість учасників з різних країн, і також в його категорії був ще один українець.
За словами наставника, Юрій наполегливий і перспективний спортсмен, який постійно прогресує, тож попереду нові перемоги.
Юра перспективний спортсмен, він ще відносно недовго займається, має певні такі сильні сторони в себе як спортсмена. Досить відповідально тренується, не пропускає тренувань, ніколи без поважної причини, тренується інколи більше навіть, ніж інші. Якщо для такого рівня мінімум два тренування в день, то він інколи може робити навіть три тренування в день. І за рахунок цього, напевне, що і швидко прогресує.
Наразі спортсмен уже розпочав підготовку до наступних змагань.